Володимир Зеленський готовий піти на прийнятний для українців компроміс на зустрічі з Дональдом Трампом, повідомляє видання Financial Times. Про це видання повідомляє з посиланням на високопоставленого українського чиновника, близького до президента. Мовляв, мета Зеленського на зустрічі з Трампом – це закласти початок продуктивного процесу мирного врегулювання без тиску на Україну задля виконання неможливих кроків, таких як виведення військ з Донбасу. Екс-посол США в Україні вважає, що Зеленському варто спокійно, але прямо сказати Трампу, що Україна продовжить захищатись від російської агресії. Подякуйте президенту Трампу за підтримку надійних гарантій безпеки для України в рамках коаліції охочих. Висловіть сподівання, що потужна підтримка США триватиме, але додайте і дайте чітко зрозуміти, що Україна захищатиметься і надалі, у неї немає іншого вибору. Щоправда, деякі українські та американські чинні та колишні посадовці все ж песимістично оцінюють цю зустріч у понеділок, яка е, має відбутися між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом, побоюючись, що президенту України буде складно змінити ситуацію на користь Києва. Щоб запобігти здачі України з боку президента США, чиновники радять Зеленському апелювати до миротворчих амбіцій Трампа.